Вітаю всіх, друзі, на каналі Дурдом Інфо. З вами Ігор Батут. Сьогодні у нас неділя, перший день зими, перше грудня. Сьогодні не буде таких е, якоби новин, тільки зачепимо дещо, але буде серйозна така аналітика. Е, я попробую зняти рожеві окуляри і трошки зрозуміти, де нам вішають лапшу, а де є справжня політика і що може, які сценарії подальшого життя можуть очікувати Україну. На цьому тижні ми втретє почули погрозу життю не лише Трампу, а й його родині від самого президента Росії Путіна в Казахстані, де він був з візитом. Він відверто сказав, що президента Сполучених Штатів Америки може очікувати е, покушення на його життя або на членів його родини. Ну, якоби, що в історії такі вже випадки були. Але навіщо це нагадувати третій раз поспіль? Перед цим це було на економічному форумі, потім Патрушев в своїй статті е, в одному із видань теж дуже сильно намікав, що американського президента може очікувати, очікувати різні його сценарії подальшого впливу на нього, так як е, перед певними якимись особами в нього є відповідальність. І тому сам же Трамп мовчить. Він поки чітко ніде не вказав, що і як він, е, який він обрав сценарій закінчення війни або впливу надання допомоги Росії Україні. Разом з тим відомо, що він то дзвонив Орбану, то його ці попригунчики вроді Ілона Маска, да навіть його син, відверто там виступають проти надання допомоги Україні. У нас на каналах говорять, що Трамп офігенний мужик, що там все договориться, що він Путіна там чуть ли не к ногтю прижме. Зрозуміло, що це все фіфті. Це лапша заспокійлива для кожного з нас. Давайте поставимо так питання. А що отримає Америка в тому чи іншому випадку? Скажімо, вони зупиняють допомогу Україні і навіть не то, що зупиняють, вони навіть Дають певний вплив в сторону Європи, щоб і Європа не дуже так нам допомагала. Ну, відверто кажучи, віддає Україну Путіну. Ну що, з Росії тоді знімають частково чи якось там на протязі певного часу санкції. Росія починає викидати свою нафту на ринки, на європейські ринки, на світові ринки, газ, ну, енергоносії. Звісно ж, тоді і падає вартість цього всього. А нижча вартість нафти для Америки – це поліпшення економічного її стану. Нам відомо, що в Штатах є також дуже великий зовнішній борг. І кожен раз він зменшується, коли відбуваються такі падіння вартості нафти. Американці можуть це і самі зробити, збільшуючи там видобуток, можуть домовитись з Арабськими Еміратами. Але це, ну, перший такий вигода для них, якщо вони віддають Україну Росії. Друге, чому так запекло пригає Ілон Маск? Росія – це не то, що індустрія для певного будівництва, дешева робоча сила для виробництва якихось ракет, його мрій стосовно Марса, це ще й полігони, це різні там можуть бути випробувальні площадки, де він може випробувати на людях свої чіпи. Всім же ж відомо, що він розробляє якісь там для людей хворих аутизмом чи ще когось ці чіпи. Але де в законній формі можна їх випробовувати? В Росії. Це певний науковий потенціал виробничий, який він може все прибрати до своїх рук, але не може цього зробити в Сполучених Штатах через певні закони і відношення до цього всього і так далі. Для Трампа це, це закінчення війни на користь Росії дає змогу. Росія зрозуміла, що отой півень президентський, що сидить там в Кремлі, він почне піднімати свій клюв і вже буде більш якась така відверта протидія китайській окупації. А це буде подобатись тому самому Трампу в його протистоянні, розумінні відносин до Китаю. Тому якось так. Але в іншому випадку. Хорошо, підтримують Україну, кажуть ні Росії. Що отримує світ?
Перемогу демократії. Вона не солодка, не перчена, не съедобна, ні, нічого. Що ще, які такі вигоди? Ресурси, що там Зеленський обіцяв, ну да, може там щось чуть вони підлатаються, но вони до цих ресурсів що так можуть добратися через Росію, що так. Мати велику надію на те, що це може якось там звабити Трампа, ну це сміх і гріх і качині яйця. Тому, як розвернеться історичний момент надалі, ніхто з нас не знає і не може передсказати. І не слід малювати собі там якісь, якщо в нас навіть буде певна заморозка війни, навіть на тій лінії розмежування, яке зараз є, і при цьому решту України, можливо, і не візьмуть ні в НАТО, ні в Є С, там просто так. Якось будуть фінансово допомагати, щоб <clears throat> втримати економіку, а може навіть і не втримає, може і буде той самий дефолт, тому що зовнішній борг в Україні великий, а і він збільшується постійно, а віддати, погасити його ну, найближчих п'ять років після війни ну, ми ніяк не зможемо. Економіка не в силі буде так різко, стрімко піднятися, і це все. Можливо, будуть договоренності про реструктуризацію цього зовнішнього боргу, ще щось там з М В Ф. Ну, кожен уряд гріб, гріб, це все десь розтаскувалося, не зрозуміло, в що воно вкладалося, тому що ми бачимо, що країна така напівзруйнована, без армії була, без нічого, і, і через що на нього і напали. А попередні уряди, що Кучми, що Януковича, що, та блін, а при Ющенко, той Гриценко, блін, міністр оборони, пів армії продав самольотів, танків, все на світі. А зараз про нього геть не чути. Сховало своє рило і не зрозуміло, де воно. Тому буде дуже добре, <coughs> якщо війна закінчиться на лінії розмежування і далі, тільки після того, як той Путін здохне, ми попробуємо якось дипломатичними, політичними шляхами повернути ті території. Разом з тим, лякають, що Росія от там нападе на Європу, там ще на якусь Прибалтику. Та нікуди вона не нападе, вона виснажена.
Да, якщо знімуть санкції, піде нафта, реалізація енергоресурсів, ну це треба двадцять, п'ятнадцять, двадцять років, щоб восстановитися. Це треба п'ятнадцять-двадцять років, щоб розробити, наростити якийсь потенціал озброєння, танків. Це новітні системи ракет, дронів і всього іншого. Це не робиться за день. Та це маразм. Навіть на Україну другий раз, який би там не було замороження війни, Росія як мінімум двадцять років, п'ятнадцять, ну ніяк не піде. По-перше, ви представте, зараз кінчається війна, вертається тих шістсот тисяч, що вони мобілізували, чи вже до вісімсот доходить. Плюс кількість людей загиблих, це Росії дуже важко буде, ну, на протязі там чотири, через п'ять років полізе. Не полізе. Це все брехня, це все маніпуляція, це все навішують лапшу нам, європейцям. Там. Це просто підводиться під якийсь певний сценарій, який нас очікує в найближчому часі. Можливо, одразу після інаугурації Трампа двадцятого січня наступного року. Дякуємо просто Господу Богу за те, що останнім часом почалося ще трохи таке розривання Путіна в зв'язку з е, повстаннями в Абхазії. Тепер Грузія починає вибивати потихеньку пропутінську владу, там маніфестації, все. Дякувати, що та влада робить по сценарію тому ж самому, що було в Україні, піднімає руку на журналістів, на жінок, на простих громадян. Це в результаті її і змете. Можуть придушити, як і в Білорусі. Ну, я сумніваюся, що білорусів придушать. Там може просто, ну, от, тягнутись, тягнутись, тягнутись і дойти до того моменту, що владу просто зметуть. Може бути різні сценарії, не спору, але до цього йде. Дякувати тому, що <laughs> Ердоган, це взагалі, ну, такий, як вам сказати, чувак, який, ну, от взяв, снарядив курдів, курдів там, чи кого він, зібрав військо і вперед на Сирію. І почав віджимати пропутінського російського режиму Асада, там нафтові родовища, міста за містом, вже вони там до міста Ханна доходять.
Я гадаю, що а Асад тим часом прилетів в Москву за допомогою. Ну з чим йому допоможе Путін? Та не зніме він зараз частину військ з Донеччини, Херсонщини чи там ще звідки. Ну ніяк. Ну, можливо, К Н Д Р відправить якусь, ну, корейці, щоб вони полізли в Сірію. Це вже буде такий міжнародний скандал ще в Росію, там якось, не знаю. Сірія, я вважаю, що буде за тиждень, дві неділі втрачена майже. Там може локаційно десь ще якийсь плацдарм тримати Асад, але <clears throat> напевно, що вже усьо. Ось такі мої думки, таке моє розуміння цього всього, що твориться. Нам потрібно триматися разом, нам потрібно об'єднуватися, нам треба бути готовими до всього, тому що, ну, насправді політика світова, вона примхлива і не настільки е, можливі різні результати, як нам вважається, як нам хтось розказує, як хтось надає якусь надію. Тому будьте готові до всього. Дякую за увагу. З вами був Ігор Батут. До наступної зустрічі. Слава Україні! Пока.